Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Нюрба, загублений аеродром в глибині Якутії перетворився на тиху зону масового поховання. Сотні військово-транспортних літаків один за одним прибувають в темряві без оголошень, без супроводу. Їхній вміст – металеві ящики, жоден із яких не мав ані імені, ані зворушливої історії. 340 літаків доставили понад 99 тисяч тіл. Без почесної варти, без родичів, лише ревіння дизельних ескаваторів, які знімали мерзлу землю та засипали могили за номерами. На кожному ящику тільки номер, ніяких прізвищ, ніяких дат. Це були солдати, мобілізовані з глибинки Бурятії, Іркутськ, Челябінська, Забайкалля. Більшість загинули під Покровськом. Їхні імена не потрапили у жоден офіційний звіт, а смерть їхня стала фікцією. Статус зник безвісти, відсікав від пільг, компенсацій і правди. Згідно з повідомленнями кількох телеграм-каналів, рішення про централізоване поховання ухвалювалося не через брак логістики. Це був свідомий крок. Наказ особисто затверджували генерали з оточення Патрушева. Ідея була проста: не дати родинам об'єднатися у спільний протест. Якщо мати з Бурятії не дізнається про сина з Іркутська, то не буде ні жалоби, ні гніву, ні масового розголосу. Всі будуть чекати, сподіватися, мовчати. Паралельно структури Міноборони готували чергову мобілізаційну хвилю. Ще одна партія гарматного м'яса мала заповнити позиції, які звільнили загиблі. Та система дала забій. Кілька співробітників військової прокуратури, які отримали доступ до реєстрів, не витримали вночі через другорядні виходи. Вони вивезли фотографії поховальних журналістів. У кожному з них сторінки з колонками «невідомий», «неопізнаний», «без родичів», видати компенсацію місцевим адміністраціям, тіло залишити в секторі Д, поряд позначки з локаціями Камчатка, Читинський округ, Південна Якутія. Ці журнали стали свідченням геноциду національних меншин Росії, перетворених на безіменні цілі для чужої війни. В Челябінську, Іркутську та Бурятії почали зростати тривожні настрої. Люди роками чекали хоча б вістки. Їм говорили: ваш син в полоні, він на спецзавданні, йде ротація. Усі мовчали, боялися втратити останню надію. А тепер стало ясно: тіла давно списані, пошук зупинено, родини відсторонено. Тих, хто писав, заносили в реєстр неблагонадійних, тих, хто дзвонив, блокували. Місцеві адміністрації отримували бюджет на формальну компенсацію і рекомендацію не розголошувати. Навіть в регіональні меморіали ці загиблі не мали потрапити через відсутність офіційного статусу упав у бою. На тлі цього в Нюрбі почали з'являтися місцеві, які випадково виходили на місце поховань. Вони фіксували тисячі нових хрестів без імен, замерзлі плити з лише номерами і датами поховання. Деякі намагалися викладати це в мережу, але їх швидко знаходили. Територію почали патрулювати військові, а в'їзд до регіону обмежили карантинними заходами. Журналісти, які намагалися перевірити інформацію, зникли з радарів. Коротка аналітика. Схема з москвичами, похованнями в Нюрбі масовими – це не просто Спроба приховати втрати – це свідчення системного підходу до утилізації людей, яких не вважають повноцінними громадянами. Влада навмисно роз'єднує родини, позбавляє доступу до інформації, маніпулює статусами загиблих, яких знизили рівень соціального протесту. Механізм централізованої кремації, поховання або замовчування – це не тимчасовий захід, а новий стандарт для воєнної машини Росії. Та з кожним днем витримка системи слабне. Правда все частіше проривається назовні, і рано чи пізно ті, кого записали під номером, стануть символом опору в регіонах, які поки що мовчать. Генерал армії Яковлєв Володимир Миколайович, ветеран кількох кампаній, після перегляду фотографії братської могили виступив публічно. Він визнає, що більше не хоче мовчати. У короткій промові до Союзу офіцерів Яковлєв сказав: "Це не війна, це планомірне знищення нації. Ми перетворилися на фабрику смертей. Я відмовляюся брати в цьому участь". Він підтвердив, Путін уже не контролює армію. Патрушев і його група фактично розділили владу. Багато генералів із жахом спостерігають, як Росія повторює сценарій Третього рейху. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.